Подарункові набори від бренду Phytorelax для обличчя, тіла та волосся. Кожен набір складається із двох продуктів – гель для душу та олія для обличчя, тіла, волосся. Ваші діти від трьох років вже можуть використовувати косметику бренду Phytorelax, тому що всі лінії Vegan Organic відповідають вимогам сертифікатів якості. Всього є п'ять серій, про які я вам розповім. Кожна із них не містить парабенів, силіконів, штучних барвників, мінеральних олій та мікропластику. Знайомтесь, перша серія – Квіти Баха. Косметичні продукти з неї містять квіткові есенції, витягнуті за оригінальним методом доктора Едварда Баха, який допомагає врівноважити емоційний дискомфорт людини та проблеми зі шкірою. Освіжаючий гель для душу і ванни ідеально надає відчуття енергії та покращення самопочуття. Універсальна олія для тіла, волосся, обличчя надає сяйва та гладкості шкірі, швидко поглинається. Наступна серія – Квіти шипшини. Гель для душу очищує шкіру та робить її приємно м'якою та шовковистою на дотик, а також забезпечує чудове самопочуття. Має зволожуючі, пом'якшувальні, регенеруючі властивості та стимулює оновлення тканин шкіри. Олія квітки шипшини – це натуральний засіб із пом'якшувальними, зволожуючими, регенеруючими та еластичними властивостями. Використання олії допомагає зберегти еластичність шкіри та запобігає старінню. Ще одна серія бренду Phytorelax – Арган. Як вам відомо, арганова олія має унікальний за своєю природою хімічний склад. Вона багата антиоксидантами, вітамінами А, Е, Ф, лінолевою кислотою і омега-жирними кислотами. Всі ці компоненти окремо або взаємодії один з одним виконують безліч функцій. Вся продукція з аргановою олією відмінно зволожує, живить, а ще підходить навіть для чутливої та примхливої шкіри. Ще одна чудова серія, про яку я б хотіла розповісти – мигдаль. Мигдалева олія є прекрасним зволожуючим засобом, використання якого захищає шкіру від сухості та запобігає можливому її лущенню. Якщо у вас суха шкіра, косметика допомагає відновити пе аш баланс шкіри, зберігаючи вологу та надаючи їй сяйво. Гель делікатно очищає шкіру, не стягує її та дарує зволоження. Незважаючи на таку поживність, олія не комедогенна, тому не закупорює пори. Тому це універсальна серія з приємним ароматом, яка сподобається всій родині. І остання серія – кокос. Гель для душу завдяки ніжній піні робить вашу шкіру приємною, м'якою і шовковистою на дотик, створює чудові відчуття оздоровлення. Кокосова олія містить вітамін Е, незамінні амінокислоти, а також лауринову і каприлову кислоти, які підтримують бар'єрну функцію шкіри і допомагають утримувати вологу. Кокосова олія має антибактеріальний ефект, допомагає боротися з подразненням шкіри та стимулює вироблення колагену. Вона зволожує, пом'якшує, знімає подразнення та сприяє регенерації шкіри. Отже, давайте підсумуємо, які набори у нас є. Квіти Баха, квіти шипшини, арган, мигдаль та кокос.